Цілюща сила гелі. Ібупрофен з бодягою усуває запалення і набряки. Бодяга з перцем при артритах має зігріваючу дію. Живокіст з бодягою при болях в суглобах, ревматизмі та відкладенні солей. Гепарин з бодягою покращує кровопостачання та стан судин. Декспантенол при будь-яких ураженнях шкіри. Троксерутин венотонізуюча дія, протитромболічна. Кінський каштан з бодягою покращує кровопостачання та стан судин. Бджолина отрута з бодягою при болях в спині та в попереках. Так, ібупрофен з бодягою і бодяга косметична, засіб від синців та набряків.